Простора квартира для щасливого життя. У продажу велика однокімнатна квартира у затишному та розвиненому районі лівого берега, 4-й мікрорайон. Ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне та вигідне рішення для життя чи інвестицій. Квартира у хорошому житловому стані. Можна одразу заїхати і жити з мінімальними вкладеннями. Покриття підлоги лінолеум, вікна сучасні металопластикові, сантехніка, якісні пластикові труби, санвузол облицьований плиткою. Квартира розміщена на останньому поверсі, що гарантує тишу та відсутність сусідів зверху. Усе необхідне для щасливого та зручного життя в пішій доступності: навчальні заклади, супермаркети, зупинки транспорту, автостоянки та інше. Квартира світла, суха, готова до заселення, відсутні борги та прописані особи, що спрощує процес оформлення. Квартира за доступною ціною та цікава під інвестиції. Тому дзвоніть або пишіть, і ми з радістю вам її покажемо.